Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівненських газет в руках. Газета «Вільне слово». Вона розповідає про те, чим займається весь цей час голова облради. Бо якось мало новин про нього останнім часом. Про це, про те, чим він займається, аж на 11-й сторінці в самому куточку, нижньому правому куточку. Отож, цитую: 8 тисяч саджанців сосни посадили працівники обласної ради на чолі з Юрієм Кічатим. Ясно, що без Кічатого його вказівок цурку сосни в землю добровільно примусовці бюрократи не запхали б самі. І ямку б не протоптали би толково ногами. Що турбує, це, цитую, нетривалий урок про садіння лісових культур, які пройшли бюрократи, після якої вже Клічатого з його клевретами цими запустили на ділянку у 2,5 гектари. Наступні рядки заставляють переживати за майбутнє, не взагалі за майбутнє України, а за майбутнє сосенок, понатиканих на чолі з Юрієм Кічатим. Цитую. Як зазначили ліснівники з роботою працівники облради впоралися доволі швидко. І на перший погляд, що звучить малонадійно, якісно. Це слово на перший вигляд, вираз на перший погляд звучить дійсно якось малообнадійливо, принаймні для сосенок. Про остаточний результат можна буде говорити через декілька тижнів, коли лісники пересадять сосенки по-новому, правильно, по-людськи. Але користь все ж таки була. Бюрократи, відірвані від ноутбука і телефона, подихали свіжим повітрям, потоптали, притоптали трохи лікарських трав, побачили, звідки і куди ростуть сосни. Газета «Рівне вечірня». Вона розповідає, як настигла десниця, караючи капітана міліції, нашого славного земляка, хабарника, і наскільки ця десниця за 3 тисячі міліціонерського хабарю його накарала. Було правосуддя, правосуддя було безжальне, 12 тисяч і ще й 750 гривень з хвостиком. Тобто на 4 хабаря і, увага, саме страшне, на один рік заборона працювати в правоохоронних органах. Тобто правоохоронець віддав державі 4 хабаря повноцінних і зможе вернутися на службу і відбивати ці гроші лише через рік. Про це на першій сторінці. На третій сторінці цікава історія, думаю, навіть в продовженні попередньої теми хабарництва. Стаття про те, як один з мешканців у Рівному захоплює разом з іншим хвацьким сусідом, теж автомобілістом, як він сам, здоровезний кусок землі у загальному дворі, позбавляючи будь-якого простору і самого двору решту мешканців будинку. Останні, ясна річ, ідуть скаржитися і дізнаються, що проєкт самозахоплення вже погодив і секретар міськради, і заступники міського голови, і керівники управлінь містобудування та архітектури, Держземагентства земельних ресурсів. Тобто всі, хто могли, погодили, ті, хто так активно з піною на зубах і слабокозацьких вусах розповідає нам про наведення ладу у сфері землевідведення, дотримання порядку і верховенства права. Мера не згадують, але він, мабуть, як завжди, пушистий, білосніжний, як білосніжка, обурено закине тогу собі на спину, поправить віночок мерської цнотливості і буде обурюватись з усіма, що ясна річ, що він нічого не знає, відношення не має. І буде готовий пікетувати, протестувати з людьми самого себе і підзвітні йому установи. Ну, він, правда, минулого тижня асфальт прибирав у нас граблями в парку, резонно безавтомобільний люд і скоро бездвірний люд зауважує, цитую. Взагалі дуже прикро, що в той час, коли одні депутати намагаються боротися з незаконним будівництвом в місті, інші допомагають легалізувати самозахоплення землі. Голосування у міськраді сьогодні, воно і має показати, як кажуть англійці, ху із депутатів продажний ху. Усе ж слід відзначити, що держава бореться на місцях, особливо активно десь подалі від центру, у селах з хабарництвом і корупцією. Там якось з нею бореться легше і різкіше. Так от, про це на шостій сторінці. От знову про антикорупційні досягнення у Березнівському районі. Оштрафували на 850 гривень за те, що неправильно нарахував якомусь куму заступник директора школи. А потім в Острозькій лікарні, районній лікарні, головний лікар дивиться, у Березному в селах заступники директорів нараховують кумам зарплати і теж нарахував своєму куму корупційному побратиму на 2000 гривні платні ні за що. Теж змушений внести в скарбницю держави 850 гривень. Страшна сума. Страшно, страшно мати справу з всевидячим оком Мордора, який все бачить. Ну, звичайно, що хоч і здалека. В руках газета «Рівне Експрес». Найбільший в Острозі парк хочуть перетворити на кладовище. Про це на третій сторінці. Отож, острозьку владу попросило Острозьке єврейське товариство. Там колись було кладовище, єврейське поховання, яке після війни зруйнували і облаштували там парк. Теперішня острозька влада пішла на зустріч у бажанні єврейської громади отримати парк. Бо я так розумію, по-перше, парк їм в місті ніяк не потрібен, бо вже є один у Рівному, він називається імені Шевченка. По-друге, підрізати дерева, стригти кущики, замітати доріжки їм ой як не хочеться, тим паче і могили треба ще впорядковувати. Звичайно, дехто сказав би, що можливо, можна було б єврейському товариству обмежитись меморіалом невеличким, якимось пам'ятним місцем, який би єврейська громада міста облаштувала коштами своїх членів. І парк залишити парком. Але ні, Острозьке єврейське товариство хоче отримати увесь парк, так би мовити, під корінець, ну і право землеволодіння. Інша боротьба йде поруч, і боротьба йде на антимонопольному фронті, боротьба за рибу і наші з вами рибні права. Замітка у рубриці «Експрес-новини». Отож, антимонопольний комітет шукав у Рівному в консервах рибу тунець. І щоб полегшити пошуки, вони шукали його одразу в консервах, підписаних як тунець сріблястий. Але антимонополістів спіткала рибна невдача. Нюхали, жували, в мікроскоп дивилися на консерву, а тунця нема. Просто якийсь тунець, фантомас, невидимка. У Бобринецького заводу продтоварів. За такий безстидний обман оштрафували бобринецьких консерворобів на 200 тисяч гривень штрафу. До речі, про рибу. Заголовок на другій сторінці може ввести в оману. Вилучену рибу віддають у зоопарк. Я подумав, що рибу тунця, звільнену з рук браконьєрів з Бобринецького заводу продтоварів під час незаконної риболовлі, віддадуть у зоопарк на утримання і догляд. І будуть нічні екскурсії, і мер міста буде приїжджати на ці екскурсії, годувати її, цю рибу, чисто вимитими з милом черв'ячками. Але ні, я так розумію, рибу віддадуть зразу в руки голодним макакам і пінгвінам, що, думаю, не дуже зможе допомогти рибі віднереститися. І газета «Ого», вона теж цього тижня, як інші газети, звертається до теми тваринництва, проблем тварин нашого краю. Цього тижня газета побивається за проблеми тигрів Полісся. Їх небагато, ареал поширення вони невеличкі, живуть сумно, тихенько біля кінцевої зупинки маршрутки номер 37 у просторих вольєрах на метрів 25 квадратних на морду у Рівненському зоопарку. І нема у них жодних проблем, окрім того, що немає їм чим там гратися, бавитись. І от газета «Ого» закликає принести ні, не плейстейшени, не журнали з трансформерами, а, цитую восьму сторінку, якщо у вас вдома є непотрібні пластмасові, гумові, дерев'яні іграшки, м'ячі, принесіть їх, будь ласка, для тварин. І далі верх безстидної доброти. Вони з радістю будуть гратися вашими іграшками, вашими, написано великими буквами. По-перше, чого взяли, що у нас вдома не потрібні іграшки і дерев'яні м'ячі? По-друге, невже вони дійсно думають, що зламана пластмасова іграшка зможе зробити тигрів, що сидять за ржавими гратами, радісними? Отакі нерадісні новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі «Огопрес».